Друзі, прийшли в муніципальний зал на Грау, хто знає, з басейном, зі всім. Ось так от він виглядає. Ми прийшли трішки пізно. І людей тут, звичайно, дуже і дуже багато. Тому перший лайфхак: якщо хочете потренуватися без людей, потрібно приходити раніше. Так, друзі, тут ми йдемо зараз до зали. Йде активне заняття спортом в людей. Потрібно буде потім заглянути на такий активчик. Друзі, і ще дуже класна штука. Можна займатися на свіжому повітрі. Тобто у нас є зали, але люди беруть собі, просто витягують штанги, все що завгодно, і виходять на свіже повітря під сонечком займатися. Дуже класна ідея. От, друзяшечки, сіли після великого відпочинку, крутимо педалі. Не знаю, наскільки ми далеко від'їдемо, ну, але.